Всім здорово, пацани, з вами, як завжди, Flyens. В цьому відосі я апну 30 ранг на Коллет в соло ШД. Друзі, давно не грав в соло ШД і от вернувся, так скажем, і вертаюсь не з пустими руками, а скоріше всього, що з 30 рангом. Ось цей відос я буду записувати, ну, онлайн-катки, тобто я буду їх коментувати в реальному часі. Вот. Тому приємного перегляду, друзі. І перед тим, як я апну 30 ранг, перед тим, як я піду в першу катку в цьому відосі, не забувайте заходити в мій клуб UpSpeed, на ваших екранах, як і тег, як і назва клубу. Заходьте, розвиваємо клуб в топи і в топи України і апаємо мастерство. Тому заходьте. Давайте я вам розкажу трішки предісторію, так скажем. Вчора запустив стрім. Ну, як вчора, давайте я вам скажу число, тому що <laughs> ви ж не зрозумієте, коли то було вчора. Я просто сам не знаю, коли цей відос вийде. 12 квітня було, 12 квітня я запустив відос вечором. І за півтори тире там 2 години апнув з 800 кубків на Коллет 917, щось типу того. Апнув 100 кубків, дуже добре пішло. І от сьогодні карта чомусь, до речі, я не знаю чому, але карта мала помінятися на якусь іншу, але другий раз підряд, другий день підряд вже двійна проблема. Вот, і тому я сьогодні заходжу без, дивлюсь, опа, двійна проблема. Думаю, давайте я доапаю 30 ранг, тому що, ну, відосів не так багато виходить в моєму YouTube каналі. І от вирішив записати якраз щось там апнути і так далі. До речі, ще пушу 60к, поки що в мене 54 тисячі 468 кубків, друзі. І якраз коли я записую відос, починається повітряна тривога, друзі. Кляті москалі не дають спокійно апатись, але надіюсь, ми переможемо. Точніше, не надіюсь, а ми переможемо обов'язково, тому давайте я продовжу відос. Лишається мені 17 днів 23 години, щоб до кінця сезону, щоб я зміг. Секунда, то мене приглашають. Щоб апнути мені 60 тисяч кубків. Давайте я не буду тягнути відос. Як то кажуть, давайте не будемо тягнути кота за яйця. От, <laughs> піду я в каточку, тому тримайте за мене кулачки. Лишається 9 кубків. Погнали. І так, друзі, в мене ну, перша каточка пішла, лишається 9 кубків. Бажано би зайняти, ну, хоча б там навіть топ-2, топ-3 хоча б зайняти. Ось. Коло мене тут Джин заспавнився, коло мене заспавнився Карл, і Карл зразу мені тичку дає. В нього три баночки, в мене тільки одна, і це, знаєте, не дуже добре. Я би, чесно кажучи, почав крисити Карла, тому що, ну, серйозно, перс трішки, ну, фігня, коротше, перс, я маю на увазі для мети в соло. Тому що зараз трішки інакше мета в соло, і тому це фігня перс, друзі. Тут дві біа, і вони мене, ну, капець як напрягають, тому що в одної заряджена тичка, в одної не заряджена, але в одної три банки, у мене дві банки.
Дуже погано, дуже погано, що так. От, поки що сьоме місце я можу зайняти, якщо мене зараз закрисять. Так, вже 6 бійців на карті. Карл low хпшний, зараз ми ще Біа ще зажимають Еша і лишається, до речі, ще там когось вбили. І надіюсь, мене. Ні, мене не закрисять, добре. Там ще когось Біа вбила, і вже 5 бійців на карті. Ну, можна сказати, що 4, тому що я там <laughs> п'ятий ось. І вбивають ще Карла з Ешем, і це вже мінімум топ-3, друзі. Ну, швидка каточка, дуже легенька, і ну, просто мені повезло, що тут мене Біа не чіпали. Так би я, скоріше всього, що слився би. Ось, ну давайте щось постараюсь зробити, можливо, топ-2 займу. Ось, а ви поки прожміть лайк, підпишіться на канал, тому що потрібно розвивати українську мову в такий-то час, і давайте підтримуємо мене і підтримуємо український контент. Третє місце я займаю, і це плюс 4 кубка, тобто в мене вже 995 кубків. Це остання катка лишається, і мені потрібно зайняти мінімум топ-3. Я йду зразу в наступну катку. Тримайте за мене кулачки. Ну, я вже це повторюю другий раз, ще третій. Я йду в катку і зустрінемося вже в катці. Так, друзі, починається друга каточка, я надію, що остання. Лишається 5 кубків до 30 рангу. Погнали, коли мене спавниться, якщо не помиляюсь, Джин або Макс Джин. І він забирає баночку свою, я забираю свою, і в мене вже одна баночка, і скоріш всього, що буде навіть друга. Ось, ще Джанет тут заспавнилась. Не дуже добре, тому що Джанет не люблю на цій карті. Вони, ну, переважно всі Джанет там крисяться і так далі. Так, тут Бібі попалась, яку потрібно, розумієте, не жаліти. І мене чомусь починає крисити Пайпер. Нічого собі, вона різкнула і її вбила Бібі, яка тут не мета. От туди, от просто от таких інвалідів, так скажемо, вибачайте за таке слово, туди просто. Так, як я розумію, нас зараз почнуть тут зажимати, і мене дуже сильно, знаєте, що напрягає. Мене дуже сильно напрягає, от якраз затімились дві Джанет, і нам, скоріше всього, що капець. Але дивіться, за мене Бонні, за мене Джин. І це означає, що, скоріше всього, що ми переможемо в цій битві, так скажемо, як і Україна над РФ. От. <laughs> Тому, ну, давайте не буду вже говорити так багато про, так скажемо, типу політики. От. Чотири банки в двох Джанет, це дуже погано, тому що, ну, серйозно, чотири банки це дуже нормально, навіть я би сказав, багато, як для Джанет, як для соло ШД. Також за них там грає ще Гас, який також має дві баночки. Ну, знаєте, нормально. Так, і Бібі крисить Джанет, друзі. Одна Джанет low HP, одну Джанет забрали. І вони відходять, я їм даю, точніше, не, ну, я по Джанет даю дві тичечки і зношу трішки, так скажем, ХП, урону і так далі. Бібі стоїть, на щось надіється, але на що вона надіється, невідомо. Я постараюсь зараз її якось закрисити, тому що, ну, серйозно, перс не метовий і йому тут нема чого робити. Вот. Даю ще одну тичку по Гасу, і вони, як я розумію, Джанет і Гас не крисяться, але вже починають криситись, друзі. Мені потрібно забрати всього лиш Джанет, і я займу топ-3, ну, топ-3 і апну 30 ранг, друзі. Так, або навіть займу топ-1. Друзі, це топ-1, і це плюс 8 кубків, і це 30 ранг. Друзі, можете мене привітати в коментарях. Я апнув 30 ранг на Колет. Чесно, було дуже легко, серйозно. Я сливав в таких моментах, коли там, наприклад, проти мене всі тімились. Ну, переважно в мене були катки плюсові. Дивіться, плюс, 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 плюс. Дивіться, плюс 8, плюс 8, плюс 8, плюс 8, плюс 8. Скільки то разів було підряд плюс 8? Так, раз, два, три, чотири, п'ять. 5 каток підряд плюс 8. Ну і зараз також плюс 8. Давайте вам трішки розкажу, що тут була за мета, що тут за мета і кого тут потрібно апати. Двійна проблема. <clears throat> Тут заходять такі перси: Джин, Пайпер, Макс, всякі Гаси, та ж сама Колет, Броки, всякі Джанет, хто ще. Ну, от переважно такі перси, може там Біа, от, ну, щось типу того, РТ також можна постаратися апнути на 30-й. Ну і, можливо, Спайк, ну, але Спайка вам не рекомендую тут апати, тому що тут багато хто вас буде крисити, і це такий перс, який, ну, вже не дуже такий метовий в соло ШД. 30 ранг на Колет я апнув, відосик записав для вас, тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що я стараюсь для вас, я стараюсь розвивати український контент. Якщо ви також хочете, щоб український контент був популярний, щоб я далі знімав і щоб і далі вас радував контентом, напишіть, будь ласка, коментарій любий, і, можливо, навіть і два, якщо вам не впадло, так скажемо. І поставте лайк, і обов'язково підпишіться на канал. Також підпишіться на мій телеграм-канал, хто ще не підписаний. Там виходять новини, які не виходять тут. Тому я буду прощатися, друзі. Чекайте нових відосів. Всім удачі, всім па-па.